Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Roblox. Називається гра Craft Block. Так, ну що, поїхали? Це виживання, бачите? Мені щось ця гра нагадує, тільки я не можу розуміти, яку гру вона мені нагадує. Хто знає, напишіть у коментарі, будь ласка. Дуже щось нагадує. Та йди геть звідси! Оцей чувак мене б'є. Так, це що, я його вдарив і він зник чи що? Або його мамка їсти позвала.
<laughs>
Він пішов їсти. Круто. Так, що, добуваємо дерево. Так, бачили, щось воно не дуже добувається. О, є. Так. Так, що там в нас вже є? Так, давайте ще. А потім подивимось, що ми можемо зробити. Так.
A few moments later.
Давайте ще оцю. Так, все. Все, більш немає. Так, давайте сюди. Натискаємо так на скриньку. Так, сюди. Потім ось так. Натискаємо, тримаємо. Так, що воно... Так, щось воно нічого не хоче робити. Так. А чому? Аго. Так, сюди. Так, бачите, нічого. А якщо ось так. 4, так, сюди. Так, воно нічого не хоче чомусь, або я не туди тицяю, або щось не то.
Thousand years
Сюди. Давайте понатискаємо, подивимось, що воно є. Так, скриню. Відчиняємо. Так, сюди натискаємо. Сюди. Ага, це у нас земля. Так, ні, це не треба нам. Так, давайте тоді ще подобуваємо цю штуку. Так, а що це вона робить? Так, це посилання. Дуже, до речі, красива дівчина.
Oh my!
Щось вона нічого не робить чомусь. Так, давайте у неї візьмемо цю штуку. Я думаю, що вона не дуже сильно засмутиться. Мені здається, що це вона хотіла щось побудувати. Але, на жаль. Так, давайте подивимось, що там по скриньки у нас. Так, а що, якщо дерево сюди поставити, чому воно не робить ніякі, там ви мене зрозуміли, що... Так, це треба придбати, але в нас нічого немає, якщо ви помітили вже. Так, давайте ще ось це розкидаємо. Так, бачите, воно нічого не хоче крафтити, або я не туди натискаю, або... Вау, привіт, дівчинка. Щось вона стоїть, я не розумію, чому. Ця теж стоїть, бачите? Так, давайте ще когось пошукаємо, подивимось, може щось є цікаве. Сюди, сюди, сюди. Так, ну тут сніг. Вода замерзла, лід. Так. Давайте подивимось, побігаємо, може знайдемо село.
З селянами. О! Вибачаюсь, бачите, вже ніч. Я теж хочу вже трішечки спати, але мені треба знайти село з селянами. Так, а це що, пісок та кактуси? Це кактуси чи ні? Капець, тільки що лід був. Так, оце лід, це кактуси та пісок. Як це так буває? Так, це ми аж сюди зайшли, а давайте туди, туди, туди. Так, швидесенько. Так, ліс, окей. Так, а буде село чи не буде? Так, а ну давайте спробуємо. Оцю штуку я зможу подовбати. Так, можу, бачите, довбаю. Так, а вона не впаде мені на голову. <laughs> Так. Так, треба пожерти трішечки. Аго, хто це? Звідки ти взявся? Йди геть. Такий вже був, він мене почав бити. Іди в дупу. Так, а куди натиснути, щоб поїсти? Або він сам їсть. У мене поки що їжа є. До речі, я не бачу. Та що ти хочеш? Ну, привіт. Ти що, мій підписник чи що? Привіт. Так, а як хочу пожрати? Пожерти. Натискаю, бачите, нічого не відбувається. А якщо натиснути та тримати. Так, він що мені дає? О, він мені дав цю штуку. Дякую тобі, чувак. Він мені дав цю кірку, як вона називається, так чи ні?
Дякую, капець, він підійшов та дав мені цю штуку. Дякую тобі. Так, круто, він побачив, що я нубасик. А як він її зробив? Може, він щось знає, як куди натиснути, щоб скрафтити її? Так. Або він її купив та подарував мені. Круто, дякую тобі. Бачите, я вже не можу дістати, на жаль. Так, ну окей. Так, ну давайте ще раз спробуємо цю штуку натиснути. Так, бачите, що це таке дроп? А спринт. Так, сюди, бачите, ось так воно робить. Так. Скринька. Є, сюди затягуємо. Бачили, скільки ми добули вже. Так, щось воно скрафтило чи що? Вау! Це я можу порозкладати цю штуку сюди. Ось так. Так. Окей. Так, а якщо кірку цю сюди. Так. Бачите, нічого не відбувається. Так, а якщо сюди додати ще оцю штуку. Так, що там, хтось мене гукав чи що? Або мені здалося. Чули? Тільки що так чпуньк? Нікого немає. Чуєте? Так, а чому я не бачу село?
Так, це я випадково натиснув на скриню. Так, ну поки нікого немає. О, до речі, бачите, оце крафтинг великий. Такий зробився, а був же ж менше, мені здається, на 4, так? А вже 9. Круто, я ще й рахувати вмію. Так, сюди, затягуємо сюди. Поклали. Сюди. Ну, ви мене розумієте, так, що я професійно вмію крафтити. Так, все. О, вже сніг йде. Так, я би хотів би знайти село, але ж чомусь, бачите, ми вже скільки побігали з вами, нікого ще не побачили там село, ви не розумієте. Так, оце лід. Вода замерзла, так. Може, сюди обійдемо, подивимось. Може, хтось є. А до речі, ми вже так далеко забігли, що, бачите, нікого немає. О, капець, я впав у воду. О, чувачки, привіт. Це я, містер Котик. Що ви там добуваєте щось? Оцей дурбецел мене бив. Капець. Бачите? Оцей. Він бігає, мені здається, усіх б'є. Так, а як взяти, де взяти їжу? Чому я не бачу там, щоб була... Так, дівчинка, щось їй трішечки погано, бачите? Вона щось тримає в руках. О, все, вже норм. Та голову ось так от, ось так зробила наверх. Може, вона хотіла зіроньку побачити. До речі, хмар немає, бачите? Чисте небо. Так, ні хмаринки.
О, це я так зробив. Так. Сюди. Так, а що вони там будують? А я можу щось побудувати? А чому немає там свинки, вівці, ви мене зрозуміли, когось курки, щоб так чпуньк-чпуньк та зробити собі їжу? Бо бачите, вона у мене вже закінчується. Вже десь 50% залишилось приблизно. Так. Але село ми до сих пір не знайшли. Зате нам кірку чувак подарував. Капець, дякую тобі. Що б я робив? Бачите, в мене яка кірка. Так, а я можу цього чувачка чпокнути цією штукою? А ну йди сюди, ти мене бив. Сюди йде. Іди сюди, тобі кажу. Сюди підійшов. Ага, бачите, нічого не відбувається. Мені здається, що можливо тільки як руками його полупцювати трішечки. Так, я можу ось так зробити, щоб були руки. І отак його поштовхати. Мухаметка. Що? Обісрався, не подобається тобі? Будеш знати, як мене бити. Так, це я випадково натиснув на скриньку. Так, вони бачили, щось побудували. Так, прикольно, це виживання супер. Так, це хто? Щось він заліз. Так, я впав туди. Так, чпуньк, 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 чпуньк. Все, я вийшов вже. Так, круто. Так, бачите, села немає, на жаль. Вже, до речі, в мене менше десь, чим 50% їжі залишилося. Так, хпшечка 100%. Цей чувак вже мене не штовхає. А той чувак подарував мені кірку, супер.
Так. Все. Виживання зробили, круто. Дочекалися до ранку. Бачите, вже ранок. Так. В скриньки як крафтити я поки що не розібрався. До речі, хто грає цю гру, напишіть у коментарі, може щось мені підкажете. Що, будемо тоді на сьогодні вже завершувати. Натискайте на вподобайку, якщо вам сподобалось. Натискайте ще на кнопку поділитися з друзями, щоб вони побачили, як мені кірку подарували. Ще натискайте на підписатися на канал, хто ще не підписався. Натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще ось тут я вам залишу посилання, я граю ось тут у Roblox. Сюди натискайте, я граю Standoff 2. Сюди натискайте підписатися на канал. Ось тут граю FNAF Five Nights at Freddy's. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.